Для охорони Фергюсона додатково залучать дві тисячі солдатів Національної гвардії США. Про це заявив губернатор штату Міссурі Джей Ніксон. Масові протести охопили американське місто напередодні, коли суд присяжних зняв звинувачення з поліцейського, який застрелив темношкірого підлітка. Фергюсон, де більшість населення афроамериканців, відреагував на це погромами, підпалами автівок та будинків. Президент США Барак Обама запевнив, що учасники погромів будуть покарані за законом, а уряд зробить усе, щоб подібна ситуація не повторилася.
And we know certain things work. We know that if we train police properly, frustrations that we've seen are not just about a particular incident.
Коріння емоцій, що охопили населення Фергюсона, полягають в тому, що далеко не завжди закон застосовується до людей на рівній основі.
They have deep roots in many communities of color uh, who have a sense that our laws are not always being enforced uniformly or fairly.
Проблема не тільки у Фергюсоні, це загальноамериканська проблема. Уже наступного тижня в кожному штаті проведуть консультації представників громадянського суспільства з працівниками правоохоронних органів, щоб упевнитись, що застосування закону є рівним і справедливим.
That may not be true everywhere, and it's certainly not true in the vast majority of law enforcement.